Русский военный корабль, иди.
Я усіх вітаю на своєму каналі. Коротше, знаходжуся зараз в Нідерландах. У мене зараз пауза сорок п'ять годин, дуже вітряна погода. І, коротше, знаходжусь я в готелі. Ось такий готель. До речі, це, мабуть, один із найкращих готелів, в якому я був. Але сьогоднішнє відео буде не про те, а сьогодні я хочу вам показати, як підкурювати реф. Бо в мене недавно була така ситуація, що в мене не заводився холодильник, посів акумулятор, і я з цим стикнувся. То я вам хочу також показати, як заводити холодильник. І перед початком відео маю до вас дуже велике прохання. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, адже тільки ваша підписка надає мені натхнення для створення подальших відео. Ну що, погнали! І так, я ще вчора, як приїхав сюди, то я вже зразу розчепився. Для чого я розчепився? Того, що в мене акумулятори знаходяться ось тут, в хвості. І того мені буде незручно кидати кабеля. Бо, ну, треба буде лізти під прицеп, коротше, мастити себе, маститися, того я ще з вчорашнього дня розчепився. Звичайно, що в кого акумулятори знаходяться ось на цьому місці, або з тої сторони, то буде трохи зручніше, але маємо то, що маємо. Коротше, будемо лізти. Буде, буду лізти, показувати вам, як це все робиться. І так, залазимо. Саме-саме перше, що нам треба, це, коротше, не замаститися об сідло. Того, що сідло, воно в смазці, в мазуті. Зараз замаститися і, і все. І штани можна буде за сорок гривень викинути. Так, першим ділом. Саме перше, це нам треба відкрити кришку. Відкривається воно дуже просто. Все. Знімається кришка. О, так. Поставимо її сюди, і ми вже будемо мати доступ до акумулятора. Холодильник, коротше, треба прикурювати тільки від одного акумулятора. Чого так? Того, що в самому холодильнику система йде на дванадцять вольт, а в машині на двадцять чотири. Це дуже-дуже важливо. Ну і просто якщо прикурити від двадцяти, від двадцяти чотирьох вольт, то просто посипеться акумулятор. І так, тут на акумуляторах є такі пластикові кришечки, які ми теж знімемо. Зараз отако ми їх знімемо.
<clears throat> І будемо відкривати сам холодильник. Коротше, ось так він виглядає. Тут такі ось ворота і така ручечка. Так воно відкривається. Раз. І відкриваємо два. І що ми бачимо? От ми бачимо ось весь агрегат. Це холодильник кар'єр. І в кар'єрі, ну, можна підкурювати двома способами. Можна кинути на е, стартер і на корпус, а можна кинути від акумулятора. Будемо кидати від акумулятора. Акумулятор знаходиться ось тут в лівій частині. Як бачимо, ось тут є плюс, а там є мінус. Ну все, зараз будемо підключатися. І так, тут трохи було незручно знімати, бо тут дуже мало місця. Як бачите, мінусовий провід я кинув на мінус, плюсовий на плюс. І зараз вже будемо підключати ось ці провода в кінці вже до акумулятора. І так, погнали. І так, кидаємо плюс, плюс на плюс і кидаємо мінус. І ще раз звертаю увагу, ні в якому разі не кидати ні на корпус машини, ні на два акумулятори, бо це буде від двадцяти чотирьох вольт. Просто посипеться акумулятор. Підкурювати тільки від одного акумулятора на машині. Так, зараз чіпляю мінусову клему, зараз трохи заіскрить. А ні, не іскрить, а ні, іскрить. Так, все, раз. Зачепилось. Ну і все. Все, що нам тепер треба зробити, це включити холодильник. І зараз він вже має у нас запуститися. Треба почекати трохи. І що там? Зараз заведеться. Це, звичайно, треба перемотати трохи, бо це не цікаво дивитися. Давай, заводься. Зараза. Ну. Ну, давай. Що ти? Заводься давай. Все, завів. Ну і все, і тепер, тепер можна знімати вже клему. Ну от і в принципі все. Ну, я холодильник завів і заглушив, у мене акумулятори були нормальні. Це на попередньому рефі, якому я таскав, була така ситуація. Але, ну, принцип, принцип ось такий. І Третій раз говорю, підключати тільки від одного акумулятора, щоб було тільки на дванадцять вольт. Ну, в принципі, все. Зараз я буду закривати все назад, зматувати, зматувати кабеля. Ось таке вийшло відео коротеньке. Коротше, якщо, якщо тобі відео це було цікаве, якщо воно тобі ще, дай Боже, щоб воно тобі помогло, став палець вверх, вверх, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Ну і всього найкращого. Я пішов далі, далі відпочивати. Пока.